В C R M-системі доступна інтеграція з декількома службами доставки, зокрема розглянемо інтеграцію з Новою поштою. Для підключення інтеграції з кабінетом Нової пошти необхідно перейти у розділ «Установки», «Загальні налаштування та інтеграції», «Доставка», обрати нову пошту. На сторінці інтеграції ми активуємо кнопочку «Включити інтеграцію з Новою поштою», а для підключення відправника нам потрібен ключ ей пі ай, котрий є в особистому кабінеті Нової пошти. Тому переходимо на сайт Нової пошти, відкриваємо розділ «Налаштування безпека» та копіюємо діючий існуючий ключ ей пі ай. Після цього повертаємось у SalesDrive та додаємо ключ у поле «Ключ ей пі ай». Параметр «Назва відправника» – це внутрішнє поле системи. Значення з цього поля не передається в Т Т Н, тому тут ви можете вказати своє значення. Приміром, якщо ви відправляєте з різних міст або з різних відділень, то тут ви можете вказати назву міста та відділення, з якого ви відправляєте, щоб в заявці ідентифікувати відправника. Далі на цій сторінці ми вказуємо місто, з якого відправляємо, та відповідно обираємо відділення зі списку запропонованих. Після цього натискаємо «Зберегти». З аккаунту Нової пошти підтягуються дані про відправника та про контакт. В системі ви можете створити декілька відправників, це можуть бути відправники з одного аккаунту або різні аккаунти Нової пошти. Тоді вказуємо ключ ей пі ай відповідно з нового аккаунту та заповнюємо дані відправника. Вказуємо назву відправника, відповідно, щоб ідентифікувати, місто, з якого відправляємо, відділення, з якого будемо відправляти посилки, і зберігаємо. Нижче на сторінці ви можете вказати відправника за замовчуванням, а також заповнити інші параметри за замовчуванням в залежності від роботи вашої компанії. Це способи доставки, чи відправляєте ви з адреси чи ні, щоб мати можливість генерувати відповідні Т Т Н, види вантажу, форми оплати за доставку, хто платить за доставку, як розраховувати кількість місць за замовчуванням, післяплата та інші відповідні параметри, котрі дозволяється налаштувати в інтеграції з Новою поштою. На цій сторінці налаштувань ми ще можемо вказати значення ваги за замовчуванням, а також створити шаблони посилок. Зокрема, створюємо шаблон коробка та вказуємо її відповідні значення. При вказанні параметрів кожного місця ми зможемо обрати цей шаблон. Щодо зміни статусу заявки при зміні статусу Нової пошти, ось ці різнокольорові статуси – це статуси доставки, котрі оновлюються кожні тридцять хвилин по ей пі ай. Тобто, якщо протягом тридцяти хвилин Нова пошта внесла зміни про доставку, то дані автоматично відтворяться в системі.
У відповідність до статусів доставки ми можемо співставити статуси заявки. Тоді заявка автоматично змінюватиме статус по воронці продаж відповідно до статусів Нової Пошти. Для прикладу ми співставимо статус в дорозі зі статусом «Відправлено», а статус «Отримано без післяплати» зі статусом «Продаж» та «Отримано кошти отримані» також зі статусом «Продаж». Такі замовлення закриватимуться автоматично як успішні. Для того, щоб мати можливість масово формувати Т Т Н, необхідно товарам задати вагу та розмір. Тому в установки «Товари і послуги. Налаштування товарів» ми активуємо опції «Вага» та «Розмір товару». Ви маєте можливість імпортувати ці дані з Excel або додати вручну в картку товару. У нас ці параметри вже задано, то ми переходимо у розділ «Установки», «Налаштування заявок», активуємо опцію «Відображати приховані та відключені поля» і активуємо відповідні поля. Доставка – це блок, в якому ми можемо згенерувати Т Т Н зі списку заявок, та поле «Доставка відправник», тобто якщо у нас задано декілька відправників, то в цьому полі ми зможемо відфільтрувати список заявок по відправнику. Далі повертаємось у розділ заявок для створення Т Т Н. Згенерувати експрес-накладну ми можемо зі списку заявок у розділі «Доставка» або з заявки. Для цього ми вказуємо дані отримувача та адресу отримувача, обираємо параметри доставки, котрі не задано за замовчуванням, та натискаємо кнопку «Сформувати І Н». З'являється вікно для заповнення параметрів. Якщо посилку потрібно відправити на поштомат, то дані посилки вносяться через параметри кожного місця. Якщо ж посилку ми формуємо на відділення, то вказуємо загальну вагу та об'єм. Якщо ці дані задано в картці товару, то вони підставляються автоматично. Далі ми можемо сформувати експрес-накладну та роздрукувати накладну, в якій бачимо інформацію про відправника та про отримувача і дані доставки, або ж роздрукувати етикетку, тобто маркування сто на сто. Далі ми повертаємось з вами до списку заявок. Щодо масового створення експрес-накладних, то в списку заявок ми бачимо, куди відправити посилку. Далі можемо обрати заявки, що нас цікавлять, і відповідно вказати дію «Створити Т Т Н». Система інформує нас про те, що Т Т Н успішно створено, і відповідно у списку заявок ми бачимо ці експрес-накладні і, зокрема, в комунікації з клієнтом бачимо те, що Т Т Н-ку створено. Під номером Т Т Н ми зможемо переглянути з вами статус доставки. Коли обираємо потрібні нам накладні, ми можемо їх роздрукувати у форматі маркування сто на сто або, відповідно, роздрукувати накладні форматом А чотири або А п'ять.
І ці ж Т Т Н ми можемо додати до реєстру. Відповідно, це може бути існуючий реєстр або створити новий реєстр. Реєстр, як і накладні, ми можемо роздрукувати у двох форматах. Це може бути книжковий або альбомний формат, і відповідно роздрукувати маркування з цього реєстру. Якщо обираємо альбомний формат, то бачимо наступний шаблон. Якщо, відповідно, книжковий формат, то також система виводить нам відповідно шаблон Нової пошти. У графі «Доставка» додатково ми переглядаємо статуси. Зараз ці Т Т Н перебувають в статусі «Очікує», тобто Нова пошта очікує від нас посилки. Але в графі «Доставка» ми зможемо фільтрувати з вами по статусах доставки. Це можуть бути статуси, які свідчать про те, що посилку ще не отримано, статуси, що посилку уже забрано, або фільтри, що посилку не забирають певну кількість днів. Додатково у графі «Доставка» можна робити пошук по номеру Т Т Н, приміром, за останніми чотирма цифрами. Система виведе потрібну нам Т Т Н.